Шановні друзі, всім доброго дня. Щодо смертельної, на жаль, аварії з Теслою. Люди деякі говорять, що начебто всі б загинули, все одно з ременями. Чому це не так? По-перше, п'яна водійка, у якої 1,84 проміла алкоголю, вона навіть не отримала тяжких травм. Вона самостійно вилізла з автівки і навіть задула сама драгер. Мабуть, навики дуйки ротом в неї дуже гарні. По-друге, спрацювали всі подушки безпеки абсолютно. По-третє, салон залишився цілим, тобто там немає якихось стиснень, ушкоджень, які би просто розірвали людей. Люди загинули від двох коливань: по-перше, в підлогу, по-друге, вже в пол. Якщо б вони були фізично пристебнуті пасками безпеки, то в них не було б можливості з такою амплітудою коливатися. А люди, на жаль, отримали дуже і дуже тяжкі травми і загинули практично миттєво. Це чоловік дорослий і жінка, особа якої на момент зйомки ще встановлена не була. Тобто, бачите, є все, є бронювання, захист від дозвіл їздити в комендантську годину, але немає дозволу талона на перешкоджання законам фізики.